До речі, я вже доробила колекції, їх аж дві. Ну, майже доробила. То сьогодні, можливо, або завтра буде відео. Тобто в п'ятницю або в четвер. Але я кажу, що це не точно. Я на 100% впевнена. Такий муркотик. Такий муркотик, да? Ну, чого вас ніхто не забирає? Оце хвост, дивіться. Треба було тебе не Барсік, а крисою назвати, да? З таким хвостом. Ну, ти точно криса, бо гризешся постійно. Цапнув мою сестру. І зі мною вчора погралися. Да, прям отак, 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 отак. А ні. Це не той, що цапнув. Цапнув оця. Оцей. От Крися. Будемо тепер тебе Криса звати. Ладно, все, пока.